Для того, щоб вшити потайну молнію, от, треба от підготувати розріз, да, розпрасувати шов. І виходить, що треба так втачати молнію, щоб коли вона закривалася, шовчик був теж був закритий. І вона і називається потайна, тому що в неї зубчики сховані, да, із виворотньої сторони. І в тому та заключається складність пришивання потайної молнії, щоб як можна ближче підібратися, підібратися швом до зубчиків. І потайна молнія пришивається, ну от в мене отака лапка. Вона йшла в комплекті з машинкою. От. І тепер, тепер треба наметати спочатку одну сторону, от, щоб оцей згин, оцей згин перекривав, перекривав трішечки оцю білу полосочку, ну, щоб доходив до середини оцих зубчиків. Так, покласти, от, заколоть булавочками і тут приметати.
Ну, от я приметала. Так, далі відколюю булавочки. І тепер розкриваю молнію. От. І мені треба, і мені треба якомога ближче дати строчку до зубчиків, відгинаючи, відгинаючи зубчики. І в допомогу буде оця лапка. Її, коли надягаєш на машинку, то вона, виходить, сама, от, сама відгинає ці зубчики. Дуже зручно нею користуватися. От. А цей бігуночок регулює. Ну от, пришиваю. Ну, от що в мене вийшло. От. Тут такий шов, що його і не видно, де він там. От, получилося як. Лапку я пришивала я от з цієї сторони, от зверху. Лапку ставлю так, як мені зручно пришивати. От, просто от Йшла, давала тут строчечку, а коли дійшла сюди, то підняла лапку, підняла голочку навіть, бігуночок з нижнього положення перевела до верху і далі продовжила вже, далі продовжила вже шити. От. І тепер виходить, що треба зробити другу сторону. Ну і другу сторону так само. Урівнюємо верхні зрізи. Тут можна, там де пояс, тут можна трішечки більше перекрити, щоб видно, тому що тут додаткового об'єму додає сам бігунок. От, то тут можна трішечки більше оставити. От. А далі вже так, близенько до першого зрізу, зрізи урівнюємо і все те саме. Спочатку булавочками закріплюю. От. Це така кропітка робота, тому я її замовчала, бо зосередилася на процесі. Тим паче тканина в мене тонка, легка така, неслухняна. От, заколола. Тепер заметаю. Тут навіть трішки далеко булавочку.
Ну, зроблю все те саме, що я і робила. Ну от, покажу, що в мене вийшло. Отак от. Чим е, ближче, чим ближче вдасться е, підлізти, да, до зубчиків, тим, е, тим буде більш закрита молнія. А тепер, тепер треба це все гарненько відпрасувати. От. І далі, далі можна тут знизу закріпити, поставити закріпочку, от, щоб, а тут зайве зрізати. От. А можна отут по шовчикам до центрального шва. Тут поставити закріпочку і тут поставити закріпочку. Я буду, е, я буду закріпочку ставити зверху тканини, тому що, тому що я буду відстрочувати оцей шов, так як, так як на правому боці я відстрочила. От. Тільки тут в мене буде йти молнія, а тут буде вже відстрочечка. Тому я тут зроблю невеличку таку закріпочку. От. Ну і все. І далі, далі можна було спочатку молнію втачати, а потім уже обметувати зрізи. От. Але, ну, я чогось не подумала, поспішила, може, десь. Тому я, тому я тут от додатково дам строчечку, щоб вона оце не відлітала. Просто додатково дам строчечку. І можна потім взяти ниточку і просто голочкою от зробити тут отак пару стібков. Отак. Щоб просто зафіксувати Ну, тут зав'язати треба, щоб просто зафіксувати самі зубчики. Не, не за тканину, не за тканину братися, а просто от за зубчики. Це додатково, це додаткова закріпочка, щоб воно в процесі носки трималося більш краще. Так. Так, оце я зріжу. От так. І зараз тут я дам строчечки. І от получилася, строчка получилася аж там. Вон. Строчка получилася аж близько-близько треба дати до зубчиків. Чим ближче ось, да, тим, виходить, воно буде вивертатися і тканинкою закриватися. Зараз дам строчечку і відпресую. Молнія в мене готова. Блискавка, блискавка пришита. Отак от в мене все вийшло. Я не кожен день пришиваю блискавки. От. Тому тут в мене, от тут я дала строчку, щоб вона не відлітала від швів. От, тут я куточки підігнула, щоб охайніше було. Тут в мене шов в розутюжку переходить в шов в заутюжку. Пішов в заутюжку, от, і я його, і я його відстрочила. Відстрочила оздоблювальною строчкою по всьому шву, так як і на цій половинці.